Стрибки через перешкоди, шалена швидкість, азарт змагань. І все це без справжнього коня. Хобіхорсинг стрімко набуває популярності, перетворюючи уявних скакунів на справжніх чемпіонів. Тут важлива техніка, стиль та креатив. Анастасія вже чотири роки власниця коня на палиці та активно займається спортивною дисципліною – хобіхорсингом. Дівчина мріє про справжню верхову їзду, але вартість таких тренувань стартує від півтори тисячі гривень за годину. Тож хобіхорсинг став ідеальним виходом. Безкоштовні тренування дозволяють підтримувати фізичну форму, покращувати координацію та відчувати дух кінного спорту.
Імітувати коника в себе в голові і уявляти, що я зараз займаюся кінним спортом. Це мені допомагає свою, свій голод по кінному спорту бороти.
Палиця для хобіхорса завжди дерев'яна та підбирається індивідуально під зріст вершника. Вартість такого аксесуара в Україні від двох тисяч до двадцяти трьох тисяч гривень. Хоч у соцмережах сміються з хобіхорсерів, ці тренування насправді ефективні. Вони імітують вправи на справжніх конях, активуючи м'язи всього тіла від рук до ніг. У всьому світі вершники змагаються без грошових призів, але тренери впевнені, у найближчі роки цей спорт має всі шанси потрапити до програми Олімпійських ігор.